Це дуже погана новина для всіх, хто чекав краху MicroStrategy. Основна частина MSCI, один з головних індексних гігантів світу, вирішив не виключати MicroStrategy зі своїх індексів, незважаючи на те, що компанія фактично перетворилась на біткоін-казначейство. А пам'ятаєш страхи? Індексні фонди будуть змушені продавати MicroStrategy, інститути втечуть, це системний ризик. Не спрацювало. MSCI подивився на це і сказав: це не порушення, це стратегія. І знаєш, що найважливіше? Це рішення не тільки про MicroStrategy, це сигнал для всіх компаній, які тримають крипту на балансі. Тобто ринок отримав чітке повідомлення: bitcoin – це вже не дикий актив, це допустима частина корпоративної стратегії. Поки роздріб боїться, індекси адаптуються. Якщо MicroStrategy залишають в MSCI, питання вже не чи визнають bitcoin, а хто наступний, хто піде таким самим шляхом. Ну і трошечки додам ще те, що не забуваємо, що 9 числа суд по тарифах або рішення, тому там також може бути волатильність.